Сьогодні ми завітали у село Червоне Золочівського району, де у Червоненському вищому професійному училищі відбувається свято останнього дзвоника.
Струнко! Рівняння на середину! Пані директор, викладачі і студенти, на урочисту лінійку, присвячену останньому дзвонику нового навчального року, вишикувані військовий керівник майор Артем. Вільно!
Після гімну України до усіх присутніх звернувся отець Микола Мандрик, настоятель церкви Косми і Дем'яна села Червоне. Директор Червоненського вищого професійного училища Синявська Сусанна Андріївна нагородила кращих учнів грамотами за активну участь у житті училища. Зі словами вдячності виступили заступник директора, викладачі та батьки, а випускники подарували усім присутнім чудову українську пісню. Після чого відбулось вручення дипломів студентам, які цього року здобули омріяну освіту. І, звичайно, завершилось свято під сумні звуки останнього дзвоника. По закінченні святкової лінійки у нас випала можливість поспілкуватись з директором Червоненського вищого професійного училища Синявською Сусанною Андріївною та цьогорічними випускниками.
Ну, перше, що мені хочеться сказати, мені хочеться їх привітати. День надзвичайно важливий для нашого закладу, але він дуже важливий в долі кожного нашого випускника. Через те мені і як керівнику, і як педагогу, і як матері хочеться побажати нашим молодим випускникам Успішної долі, аби ті знання, яких вони набули в стінах нашого закладу, обов'язково їм згодилися в житті. Аби ті педагогічні настанови, які ми їм давали, ну, можливо, в той недовгий період, який вони навчалися в наших стінах, обов'язково їх супроводжували. Вчора у нас цікавий дуже захід пройшов. Ми вчора проводили День випускника. І ви знаєте, ті запевнення людей, які закінчували 20, 25, 15, 10 і 5 років тому наш заклад, запевнення їх у тому, що їм знання наші були потрібні, і що вони відчули себе потрібними, а не лишніми в нашому бурхливому, непростому житті, ну, дають нам впевненість думати, що заклад потрібний, дипломи згодяться, а робочі руки наших дітей працюватимуть, працюватимуть на благо нашої держави. І ми їм цього бажаємо, щоб кожен із них знайшов своє місце в житті. Ми на це сподіваємося, такі надії на них і покладаємо. І цього я їм бажаю від усього серця.
Ну от, збіг ще один навчальний рік. Поділіться, будь ласка, підсумуйте, які здобутки, досягнення ваш навчальний заклад, чим жив він цілий рік, чим які заходи відбувалися, проводились, можливо, у вас є якісь хороші учні, які здобували нагороди на обласних конкурсах.
Цікавий рік. Цікавий рік, найцікавіший, найпам'ятніший буде тим, що значно розширився контингент наших учнів. Ми успішно пройшли атестацію нашого закладу і збільшили набір учнів. У нас сьогодні на 1 вересня було 601 учень. І, мабуть, за останні 2-3 десятиліття заклад не мав такої кількості учнів, такої кількості груп і такої наповненості груп. Ну, це був 59-й рік в житті цього закладу. На наступний рік ми будемо святкувати 60-річчя. І за ці 60 років заклад випустив більше як 25 тисяч хлопчиків та дівчаток із дипломами, які здобули першу робітничу професію в своєму житті. А в цьому році до них додалися ще газоелектрозварювальники. Значно збільшився обсяг підготовки механіків у нас, ремонтників сільгосптехніки, трактористів, водіїв. До професії перукаря додали ще кваліфікацію манікюрниці. Ми готуємо водіїв категорії Б, С, тепер вже маємо можливість готувати і категорію F, екскаваторників. Хочу сказати, що в цьому році вперше ми вручали дипломи операторам комп'ютерного набору, не було досі такої спеціальності. Працюємо далі, щоб надалі над тим, щоб розширити спектр підготовки спеціалістів. А запам'ятається найбільше мені цей рік тим, що наші діти здобули, є у нас якісь такі гарні перемоги, є у нас вагомі здобутки, але перше, що я хочу сказати, те, що 17 дітей закінчили наш навчальний заклад з дипломами з відзнакою. Мене це надзвичайно тішить. Тішить, що діти мали атестати з дуже хорошими оцінками, ті, які прийшли до нас навчатися на базі 9 класу. Тобто тут не просто ми даємо робітничу професію, ми даємо хороші ґрунтовні знання загальноосвітніх предметів. І значна частина наших дітей брала участь в незалежному тестуванні. Ну і хочу сказати, що є можливість, запрошують вузи без незалежного тестування, не на перший курс, на другий курс, на третій курс наших випускників. Мене це теж тішить.
Тішить мене і колектив наш. Наш колектив, ну, в зв'язку з тим, що збільшився контингент учнів, збільшилась кількість педагогів. І сьогодні в нас середній вік працівника, інженерно-педагогічного працівника нашого закладу, це менше як 40 років. У нас дуже багато працює молоді. І мене тішить те, що команда наша педагогів, викладачів і майстрів в обласному конкурсі інтелектуальної гри «Що, де, коли» серед педагогів професійно-технічних закладів Львівщини привезла почесне друге місце. Для сільського училища це вагомо, це суттєво, це серйозно, це здобуток. І наші діти також зайняли друге місце на обласному конкурсі інтелектуальної гри «Що, де, коли». Тобто і діти також не пасли задні. Гарно наші діти виглядають не тільки в конкурсах. Ми сьогодні вручали диплом учениці, яка завоювала гран-прі на конкурсі авторської поезії. Гарно діти себе зарекомендували, наші гуртківці, учасники художньої самодіяльності. Але навіть і не те я в наш актив записую, я в наш актив записую те, що сьогодні ми є закладом, який повністю забезпечує навчальну програму з виробничого навчання на новій техніці, на сучасній техніці для таких важливих спеціальностей, як тракторист-машиніст, ремонтник сільгоспобладнання, газоелектрозварювальник. Ми сьогодні маємо абсолютно повністю нові всі механізми для догляду за рослинами, для обробітку ґрунтів, для боротьби з шкідниками, для того, щоб наші діти конкурентоспроможні були на ринку праці. І навіть мені не страшно сказати, що ми сьогодні стали ведучим закладом в галузі сільського господарства, підготовки робітничих кадрів для сільського господарства Львівщини. Я цим дуже горжусь.
Яка кількість учнів цього року випустило ваше професійне вище училище?
162 дипломи ми сьогодні вручили нашим випускникам. І хочу зауважити, що це є випускники з 5 областей України. У нас діти навчаються з Івано-Франківської, з Закарпатської, з Тернопільської, з Волинської, Львівської областей. В минулому році ми мали випускників з Кримської області, з Хмельницької області. От така широка географія.
А скажіть, будь ласка, а чим заклад планує жити влітку?
Влітку
Канікули?
Канікули, звичайно, канікули. Окремі наші діти будуть оздоровлюватися, є можливість надати їм путівки для оздоровлення, це стосується круглих сиріт. От. Але діти приїжджають влітку, допомагають нам в польових роботах. У нас є поле, у нас є підсобне господарство своє. Так що є кормовий буряк, є столовий буряк, є столова морква, є посіви гречки.
І всі допомагають. Ну, тоді молодці.
Допомагають, так. І в минулому році ми вирощували лікарські рослини, все літо діти приїжджали, допомагали.
Молодці. Все, дуже вам вдячний. Ще раз святом вас вітаю. Доброго дня! Дивіться, у вас сьогодні таке велике, красиве свято. Мені цікаво, поділіться з нашими телеглядачами. Які емоції вас зараз переповнюють?
Радість така внутрішня, це ніби сам підпочуття. Адже нас випускники покидають наше училище, і ми за ними скучаємо, звичайно. А самі від себе хочемо їх привітати і побажати їм впевнено крокувати надалі. А щодо мене, то я відчуваю радість.
А ми <laughs> випускники. А ми, випускники, теж водночас ми і раді, і сумні. Ми будемо дуже сумувати за цим прекрасним училищем, за цими вчителями, педагогами. Звичайно, в нас з'явились тут нові друзі. Звичайно, за друзями будемо сумувати, але ще й присутня радість, що ми й надалі будемо, можливо, хто працювати, хто далі вчитися. І ми хочемо дуже велику подяку виразити Сусані Андріївні, за таке прекрасне училище, що вона його збагачує, прикрашає, і всьому педагогічному колективу. Дякуємо вам.
Скажіть, будь ласка, за цей період навчання, коли ви навчалися, що саме більше вам запам'яталося?
Найбільше запам'яталося, яке ставлення мали вчителі до учнів. Деякі були строгі, але ця строгість вона допомагала навчанню. Деякі з вчителів були нам найкращими друзями. Ставлення майстра і класного керівника до дітей. Це все було дуже радісно для нас.
А ви вже оприділилися з планами на майбутнє?
Так, звичайно, дехто хоче повищити свою кваліфікацію та далі навчатися.
Ну і ще, звичайно, поділіться планами, як ви сьогодні зібрались святкувати. Випускний.
Наш випускний, скажімо, клас. Ми запросили наших майстрів, на нашого класного керівника. Ми хочемо гарно відмітити з ними, піти на Золочівський замок, пофотографуватися, гарно відмітити, а тоді зранку поїхати на Комсомольське озеро, гарно зустріти сонце з приємними відчуттями, враженнями. <laughs>
Ну тоді гарного вам гарно провести час, посвяткувати, щоб ця ніч вам запам'яталась, як яскравого вам сонечка зранку, безхмарного неба і позитивних емоцій. Дякую за увагу.
Дякую.
Андрій Сідлярук та Юрій Даниленко. Спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ.